Країна знаходиться перед величезними ризиками і викликами, які потребують дуже швидких і ефективних рішень. Країна потребує єдності. І цю єдність сьогодні продемонстрували партія «Солідарність» і партія «Удар». Країна потребує єдності, і цю єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко. І ця єдність сьогодні може призвести до того, що вже в першому турі ми забезпечимо переконливу перемогу на виборах президента і переконливу перемогу на виборах мера столиці України, міста Києва.
Не закінчується життя ж президентськими виборами 25 травня. І знов таки кажу, незважаючи ні на що, партія «Удар» буде активно брати участь у президентській виборчій кампанії. Партія «Удар» є безпосереднім учасником команди, яка візьме, я сподіваюся, після 25 числа відповідальність на себе в країні. Тому ми частина цієї команди, ми активні учасники процесу.
Йшли і йдемо далі. І робимо все так, як обіцяли, як планували, як вимагали від інших, те робимо самі першими.